Одна з наймасованіших російських атак по Україні, аварійно-пошукові роботи в Києві та знищення низки важливих об'єктів Р Ф. Про все у новинному дайджесті за двадцять восьме серпня. Ворог атакував Київ. В К М В А заявили про рекордні наслідки атаки. Пошкодження фіксують у всіх районах міста на тридцяти трьох локаціях. Станом на сімнадцяту відомо про вісімнадцятеро загиблих, серед них четверо дітей. Зокрема, у Дарницькому районі росіяни прямим влучанням знищили частину п'ятиповерхівки. На місцях ворожих влучань тривають аварійно-пошукові роботи. На гасіння пожеж рятувальники залучають авіацію. Завтра у Києві оголосили День жалоби, повідомив міський голова Кличко. Уночі армія Р Ф вдарила по пасажирському рухомому складу, зокрема по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс», повідомили в Укрзалізниці. Загорання ліквідували, один поїзд суттєво ушкоджено, працівники не постраждали. Атака по Україні цієї ночі стала другою за масштабом з початку повномасштабного вторгнення, повідомляють Sky News. Останній подібний удар ворог завдав дев'ятого липня. Тоді було задіяно понад сімсот сорок ударних засобів. Цієї ночі по Україні було випущено майже шістсот безпілотників і більш ніж тридцять ракет. Росіяни атакували один з кораблів М В С Зе Ес У. Загинув член екіпажу, повідомив речник відомства. Нині триває усунення наслідків атаки. Переважна частина екіпажу перебуває в безпеці. Продовжується пошук кількох військових моряків. Російське Міноборони раніше заявило, що в гирлі річки Дунай вони атакували розвідувальний корабель «Сімферополь» Ем Ве Ес України. Росіяни стверджують, що корабель затонув. Уночі сили оборони уразили низку об'єктів на території Р Ф, повідомили в Генштабі. Атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, який забезпечує російську армію бензином і дизельним пальним. Там зафіксована масштабна пожежа. Під атаку потрапив і Куйбишевський Ен Пе Зе у Самарській області, який випускає бензини, дизельне пальне, мазути та розчинники. Там також зафіксовані вибухи та пожежу на території заводу. Знищили також склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російських військових, що розташовані як і на території Р Ф, так і на тимчасово окупованих територіях України. Також ГУР повідомили про ураження в Азовському морі малого ракетного корабля Р Ф «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр».